Щороку у третю неділю березня українці вшановують працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування. Цей знаменний день цьогоріч припав на 20 березня. В п'ятницю комунальників із професійним святом вітали у Центрі дитячої та юнацької творчості. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування та особистий внесок у діяльність підприємства більше 20 комунальників відзначили грамотами міської ради. Директора комунального підприємства «Каштан» Віталія Скочка нагороджено грамотою управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації та обласної організації профспілки за високий професіоналізм, самовіддану та наполегливу працю. Працівників «Каштану», водоканалу, очисних споруд, готелю «Пирятин» та приватного підприємства «Хазар-2007» з професійним святом привітав заступник міського голови Максим Варава.
Міська рада, вона завжди намагалась вас підтримати, як у ваших починаннях, прагненнях, покращенні матеріально-технічної бази. Скажу одне, ми вас підтримували, ми вас підтримуємо, ми вас будемо і надалі підтримувати. Щиро вітаю вас з вашим професійним святом, бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, достатку, добробуту і сімейного уюту.
До привітальних слів долучилися директор комунального підприємства «Каштан» Віталій Скочко, директор комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал» Микола Дубров, колишні заступники міського голови Василь Плужник та Микола Безхлібний. Всі вони зазначили, що професія комунальника необхідна, хоч і не зовсім помітна для населення Пирятинського району.
Я хочу з вами трохи пофантазувати. Давайте уявимо собі, що на місяць закрили райдержадміністрацію або районну раду, міліцію чи прокуратуру. Ніхто й не згадав, що вони були закриті. І давайте на півдня закриємо водоканал, очисні споруди, або Галя, щоб не мила там по вулиці Леніна, щоб машини каштановські не їхали, не вичищали те сміття. Ми з вами потонули в йому. Це я говорю про важливість професії. І знаєте, що я хочу побажати, по-перше, всім великого здоров'я, благополуччя в сім'ях, щоб у вас були заробітні плати такі, щоб ви могли розчитатися за комунальні послуги, щоб могли купити собі до хліба з маслом і до чаю ще чогось добрішого, щоб у кожного були в кармані кишенькові витрати, щоб ваші жінки і діти не стіснялися говорити, що мій батько працює там і там, щоб казав, у мене батько працює в комунальному підприємстві.
Крім словесних привітань, комунальники отримали творчі вітання від учасників художньої самодіяльності Пирятина, від хореографічного колективу «Стенет», вокальних колективів Центру дитячої та юнацької творчості, вокалістів районного будинку культури.
Нами пісню співай, поспівай, поспівай, треба мріяти завжди.
Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І без холоди. Оживуть ліси, сади. Треба мріяти завжди.
Комунальники щоденно забезпечують пирятинців зручностями та роблять місто чистим і не залишають своїх обов'язків навіть у переддень свята.